Месторн Замоскворіччям, метраж сто п'ятнадцять квадратних метрів. Кімнати три санузли два дизайн Наталія Висоцька. Фото Сергій Красюк. Коротенько. Декоратор Наталія Висоцька оформила інтер'єр для замовників, для яких естетика і функціональність – це основні параметри при виборі предметів меблів, декору і в цілому інтер'єру. Ця простора квартира призначена для проживання молодої музичної сім'ї з двома дітьми. На сто п'ятнадцять квадратних метрах потрібно було облаштувати місце для зустрічі з друзями і спільного музикування, зону для усамітнення з книгою і роботою, простір для ігор і розвитку дітей, місце для відпочинку. Подробиця, вільне планування і вдале розташування мокрих зон дозволили створити чотири ізольованих приміщення. З просторої вітальні можна потрапити в наповнену світлом їдальню, а з неї в кухню. Останню об'єднали з кабінетом. Тут же замовники влаштовують музичні вечори, решта дві кімнати – це дитяча і спальня з виходом на засклену лоджію. Санузлів в квартирі два в передпокої і в приватній зоні, в них продумали розміщення систем по пом'якшенню води. Всі системи зберігання дуже зручні і переважно приховані від очей. Спроектували дві гардеробні кімнати з продуманою системою зберігання для повсякденних речей і сезонного зберігання. В коридорі і спальні батьків в одній з гардеробних відвели місце для технічних предметів, просувальна дошка, драбина. Речі для прибирання зберігаються саме там, у коридорі і дитячої вбудовані шафи візуально продовжують стіну. Всі вони були виконані за кресленнями декоратора на замовлення в Італії. В якості обробки використовували натуральні матеріали природних кольорів, приглушених відтінків, фарбу на стінах і масив на підлозі. Мені хотілося, щоб стіни і меблі служили фоном для предметів декору. Саме вони розповідають історію замовників, говорить Наталія Висоцька. На кухні привертає увагу гармонійне поєднання фактур бетону, дерева, металу. Висока барна стійка відокремлює кабінет від кухні. Зона кабінету виконана з тих же матеріалів, що і кухня. Цей прийом допоміг органічно вписати в простір дві різні функціональні зони. У вітальні строгі лінії меблів, класичні рамки, ліпнина розбавлені предметами сучасного мистецтва. Стелаж служить вітриною для предметів декору, а крісло витонченої форми притягує погляд і розташовує до відпочинку. У спальні основний мотив – мотив спокою і розслаблення, щоб вид найближчих будівель не відволікав від панорамного виду на Москву. На лоджії влаштували зимовий сад. Всі меблі ми замовляли в Італії, віддаючи перевагу маркам з перевіреною репутацією. Декор збирали по всьому світу, в тому числі в Києві. Всі предмети в просторі поєднують в собі як естетику, так і функціональність, як і хотіли замовники, каже Наталія Висоцька. У дитячій переважає морська тема, білий фон стін служить основою для колірних акцентів і декору.
Тут вдало реалізовано завдання об'єднати три зони – відпочинок, творчість, зону для активних ігор і спорту. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, масив Топвоуд меблі, вішалка і банкетка, Ейчголц, підставка під взуття, Ікеа, килим, Амі килими, освітлення, Ейчголц, вітальня оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, масив Топвоуд меблі, диван Макс, Дрюппо Фокс крісло, Вікторія Фрігеріо, стелаж Емпіра, журнальний столик Піцаділлі, обідній стіл Герітаде, все, Філіп Цела, килим, Амі килими, текстиль, плед Фіорі ді Венезія, штори і подушки, Ліхтоюсе Гранд, декор, постери Global Views, дерево в діжці, компанія Індрен, освітлення, Ейчголц, люстра, Рамерціноме спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, масив Топвоот меблі, ліжко Лансастер, приліжкові тумбочки, стілець, письмовий стіл Довтов, все Філіп Цела, текстиль, постільна білизна Фіорі ді Венезія, портьєри та подушки Літтоюсе Гранд, декор, постер, скринька, піднос, все, Global Views, освітлення, люстра, Ейчголц, настільна лампа, Келлі Верстлер, дитяче оздоблення, шпалери Атлантіц, Ічфіндер, підлогове покриття, масив Топвоот меблі, меблі, Рандюцето Ареді, столик зі стільцями і намет Ікеа, текстиль, постільна білизна Фіорі ді Венезія, римська штора та подушки Літтоюсе Гранд, освітлення, світильник, Ейчголц, кухня оздоблення, фарба Літлебрене, меблі, барні стільці, нетіса, гарнітур, меблі Любе, побутова техніка, Бош, ванна кімната, оздоблення, плитка Супернатюрал, паста Евокве, підлогове покриття, плитка Супернатюрал Трес Порцеланато Бріланте, Евокве. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крю.